Фракційна дистиляція. У цьому відео ви дізнаєтесь, як фракційна дистиляція розмежовує сиру нафту на корисні фракції. Сира нафта – це термін, який використовується для опису непереробленої нафти. Це речовина, яка була видобута безпосередньо з надр або на суші, або під водою. Це винятково цінний ресурс. Він дає нам величезну кількість органічних сполук, деякі з яких використовуються як паливо, інші у виробництві різних хімічних речовин і навіть пластмас. Однак у сирому вигляді нафта може мати в'язку консистенцію, що нагадує смолу темного кольору, і різні фракції вуглеводнів повинні бути розділені шляхом фракційної дистиляції, щоб бути корисними. Перш ніж ми зрозуміємо, як працює фракційна дистиляція, нам повинно бути зрозуміло, що сира нафта являє собою суміш вуглеводнів з різною довжиною ланцюжків. Це означає, що в молекулу входить різна кількість атомів вуглецю. Деякі молекули короткі, з кількома атомами вуглецю в ланцюжку, а деякі дуже довгі. Між молекулами діють міжмолекулярні сили. І чим довша молекула, тим більша сила. Як бачимо, малі молекули мають слабші зв'язки, тому для їх розщеплення і відокремлення одна від одної і перетворення на газ потрібно менше енергії. У них нижча температура кипіння. Довші молекули мають сильніші зв'язки і більшу енергію, тому для випаровування таких молекул потрібна буде вища температура. У них вища температура кипіння. Тепер, коли ми розуміємо, як довжина ланцюга пов'язана з температурою кипіння молекули, розгляньмо, як працює цей метод. Як бачимо, сира нафта нагрівається до високих температур не в ректифікаційній колоні. Гаряча сира нафта тепер переважно у вигляді пари закачується в колону. Колона має градієнт температури, і на дні вона дуже гаряча, а в міру просування до вершини стає все холоднішою. Навіть на дні колони, де нагрів лишається високим, деякі високомолекулярні сполуки з високою температурою кипіння починають знову конденсуватися в рідину і накопичуються там. Решта молекул починають підніматися вгору по колоні, пробираючись через бульбашкові ковпачки в кожному лотку. Бульбашкові ковпачки уповільнюють швидкість підйому пари, і врешті-решт пара стає занадто холодною, конденсується і накопичується в лотках. Малі молекули мають низькі температури кипіння і тому конденсуються набагато вище в колоні, де температура ще нижча. Як бачимо, вуглеводні з однаковими точками кипіння зібрані в одному лотку, тому їх називають фракціями. Це суміші вуглеводнів з аналогічними температурами кипіння. Кожна фракція має важливе застосування.
Ось деякі приклади фракцій. Бензин, що використовується як паливо для автомобілів, нафта, що використовується у виробництві хімікатів і як паливо, газ як авіаційне паливо, дизельне паливо, що використовується для автомобілів, фургонів і вантажівок, а також бітум – суміш дволанцюгових вуглеводнів, що використовується для укладання доріг і дахів. Тепер в кінці цього відео ви повинні зрозуміти, що сира нафта являє собою суміш важливих вуглеводнів і що фракційна дистиляція – це метод, який використовується для розділення сирої нафти на корисні фракції з аналогічними температурами кипіння. Ви повинні розуміти, що молекули з маленькими ланцюжками збираються у верхній частині колони, оскільки вони мають нижчі температури кипіння. А молекули з великими ланцюгами нижче, оскільки їхні температури кипіння вищі.